Всім привіт! Рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. З вами Ольга. Сьогодні в мене вісімнадцяте травня, четвер, і я починаю знімати своє нове відео. Сьогодні я буду вишивати цей сюжет, це сюжет з маяком. Так, і як ви бачите, мені залишається ще трошки дошити пісочок, вишити дерева, будиночок і сам маяк. І тут дуже буде багато півхрестика, тому буду вишивати цей маяк, можливо, до кінця місяця, щоб його завершити. Тому що мені треба звільнити раму для нових стартів. Одна в мене вже звільнена. Так, тут п'ятнадцять тисяч п'ятсот хрестиків, вишила я поки що шість тисяч дев'ятсот, залишається вісім, десь вісім тисяч з копійками хрестиків. То і, можливо, до кінця місяця я зможу його вишити. І в мене буде ще один фініш, буде дві вільні рами. Так, і там ще на третій рамі та злощасна кава, я ніяк не можу до неї приступити. Тому, поки в мене є бажання вишивати цю роботу, я буду її вишивати, поки вона мені не набридне. Але хочу її завершити, ну, тут, звичайно, багатенько, трошки більше вісьми тисяч. Але тут будуть далі різні кольори. Зараз я завершу коричневий, повиводжу з роботи. Так, і потім там розпочнуться зелені дерева, це вже будуть інші кольори, біло-червоний маяк і дуже багато неба. Можливо, я буду чередувати зелень з небом. Побачу. Поки що такий план, сідаю я вишивати і зроблю включення, коли вже буде вам щось показати. Всім привіт! В мене вже п'ятниця, дев'ятнадцяте травня. І завчора я вишила тисячу триста вісімдесят хрестиків, дуже гарний результат. Зашила я ось цю всю площу. У мене зашиті всі-всі-всі клітинки. Так, тут залишається тільки бекстіч кольором тридцять сім дев'яносто дев'ять. Я вчора хотіла його розпочати, але вже було пізно. І я трошки втомилася від вишивки, тому сьогодні буду далі продовжити, е, продовжувати вишивати. Не знаю, скільки сьогодні мені вдасться.
Так, що мені залишається? Мені залишається дошити цей будиночок. Тут ще будуть вікна, де горить світло. Дуже я люблю вишивати будинки, де горить світло. Оце якась будівля незрозуміла, вона вже майже вишита. Тут десь п'ять хрестиків ще коричневим. І тут буде зелена, це, мабуть, травичка. Тут будуть дерева, сам маяк, і тут ще будуть дерева, і дуже багато півхреста. Мені залишається ще дві тисячі хрестиків, самих хрестиків, і потім багатенько півхрестика. Е, якщо дивитися по схемі, то половини я ще не вишила. Е, половина буде ось дві клітинки. Ось так буде половина роботи. Не по хрестикам, а по канві. Е, ну що ж, я не знаю, куди я сьогодні піду вишивати, або сам маяк, або дерева, або, можливо, буду чередувати. Далі буде видно. І що ж, пішла я вишивати і, мабуть, зроблю включення вже в понеділок, тому що субота-неділя я вишиваю небагато. У мене чоловік вдома, багато всяких різних справ. Тому вже зустрінемось з вами в понеділок. Ну що, пішла я вишивати цей чудовий маячок і зустрінемось трошки пізніше. Роблю включення. Це той же день, хочу я вам показати, як виглядають камінчики з бекстічем. Зробила я весь бекстіч на каміннях. Тут буде ще на цих будинках, ну і, звісно, на маяку. Але поки що я зробила на камінчиках, бо вони в мене вишиті. Класно, така вона стала ще яскравіше. Подивіться, як гарно виглядає. Це я зараз сижу на дивані. Ось так зробила я бекстіч. І ось так виглядає зараз моя робота. Пішла я вишивати далі. Всім привіт! В мене вже понеділок. Зараз перша година дня і я тільки сідаю вишивати. Субота-неділя я вишивала дуже мало, в суботу зовсім не вишивала, а в неділю вже ввечері сіла і думаю, треба трошки повишивати, бо нічого мені вам буде показати. І так, за п'ятницю і за неділю я вишила тисячу триста хрестиків. І зараз от так виглядає моя робота. Так, через камеру дивлюся, дуже класно ось ця частина з каміннями виглядає.
Так, і що ж я вишивала? Я вишивала, почала вишивати дерева, трошки позашивала в будинку. Ось тут дерева, тут заповнювала зеленими кольорами. Думала я, що піду вишивати півхрестик, але чогось мене, мене потягнуло на зелень. Залишається мені ще один зелений колір тут повишивати в деревах, триста шістдесят сьомий номер, сто сімдесят три хрестика, тут трохи коричневого, позашивати вікна в будинку. Це якийсь будиночок, він наче вдалечині стоїть, і потім вже сам маяк, небо. Так, дивіться, перемкнулася я на планшет. Бачите, залишається, а, тут ще буде сірий колір, тут бленд. Ну, я сірий ми буду вишивати, коли почну вишивати вже маяк. Бачите, ось це зелень. Тут, здається, білий колір, не подивилася я. Але це вже просвічує небо, тому буду вишивати з небом. Така робота. Бачите, залишається ще небагато, але і потрудитися є над чим. Вишито зараз в мене дев'ять шістсот. Бачите, залишається п'ять-шість тисяч десь. Тисячу хрестиків і дуже багато півхреста, дев'ять двісті і бекстіч. Так, ну що ж, шістдесят два відсотки майже. Я буду зараз, мабуть, зашивати все ж таки зеленим кольором, але тут ще буде на маяку пару хрестиків зверху зеленого, тому буду вже їх вишивати потім. Так, ну що ж, йду я нарешті вишивати, і скільки я за сьогодні вишью, покажу вам, мабуть, вже завтра. Всім привіт! В мене вже двадцять третє травня, вівторок. Вчора я вишивала свій маяк, вишила тисячу двісті вісімдесят дев'ять хрестиків. Як ви бачите, в мене вже з'явився маячок, треба ще його дошити. Тут буде трошки хрестиків і верхівка. Я подивилася по сазі, залишається мені всього лише триста хрестиків і дуже багато півхреста, ну і, звісно, бекстіч. Бекстіч тут буде трохи на деревах, потім треба зробити на будинку. Ще на цьому будиночку буде бекстіч. Ну і сам маяк буде обрамлятися бекстічем, але треба спочатку нашити півхрестики навколо маяка, щоб зробити бек.
І трохи нудно мені поки що вишивати півхрестики. Почала я теж вже їх вишивати. Тут поки що жовтий, два відтінка, потім білий, а жовтий навіть тут ще бленд з білим є, потім білий е- і сімсот сімдесят п'ятий вже почала вишивати півхрестики. Ну, нудно вишивається, і там один, е, один стібок на півхрестика, потім дві клітинки пусті, потім півхрестики, потім одна пуста, три пусті. І так от не дуже мені подобається вишивати, поки що нудно, але я думаю, якщо коли, точніше, коли будуть з'являтися більш темний блакитний, темний синій, то буде трошки веселіше. А зараз в мене десята година ранку, я буду пробувати вишивати маяк. Мабуть, буду його дошивати і чередувати півхрестики з хрестиками десь так. Ось такі на сьогодні плани, тож пішла я вишивати і зустрінемось десь, мабуть, через тисячу хрестиків. Всім привіт! У мене двадцять четверте травня, середа. І ось так на сьогодні виглядає моя робота. Мій маяк. Додалося ще тисяча чотириста сорок два хрестики. Там були хрестики і півхрестики. Е, так, що по маяку? Хрестики я вже всі вишила. Залишається мені бек на самому маяці, але я його буду робити, коли зроблю тут ці напівхрестики. Так, і почала я вишивати вже синім колір брати, тому що ці світлі дуже нудно вишиваються. Потім закінчила всі жовті відтінки, тут ще не зашиті. Ну, коротше, залишається десь шість тисяч півхрестиків. Так, і в мене буде готова робота. Якщо дуже постаратися, за три дні можна її завершити. Так, сьогодні буду знову її вишивати. Хочу до кінця місяця завершити цю роботу, щоб розпочати новенькі. Так, ну що ж, пішла я вишивати і зустрінемось через секунду.
Всім привіт! В мене вже двадцять п'яте травня, четвер. І я готова вам показати дев'яносто відсотків готової роботи. Залишається трошки, залишається десь в перерахунку хрестиків півтори тисячі. Так, завчора я дуже класно повишивала і робила великі перерви, тому що втомилася. Вишила трошки більше тисячі шістсот хрестиків. Ну, це були півхрестики, а в перекладі хрестики, так. Залишилось у мене всього лише два кольори. сімсот сімдесят п'ятий і білий. Оцей сімсот сімдесят п'ятий я вишиваю ниткою ес ха ес. Не було у мене вільної бобінки, то я, бачите, сюди ось цю бумажечку підклала і намотала на бобінку з-під ниток пері. Так, тут буде чистий колір, той і той, і бленд з них по одній ниточці. Так, і мені залишається, бачите, позашивати, позашивати незашиті частини тут, тут і зробити бек на маяці. Тому приступаю до роботи і зустрінемось, мабуть, вже з готовою роботою. Отож, пішла я вишивати. Всім привіт! В мене вже вівторок. Вчора я закінчила вишивати свій маяк, я його попрала, попрасувала, хотіла дозняти вам відео, але вчора не було настрою щось знімати, щось розповідати, тому що півночі бахкало, гриміло, потім півдня, і настрою зовсім не було, було і страшно, звичайно, тому вже показую сьогодні, зараз швиденько вам покажу і буде новеньке відео на каналі. Ось така робота у мене вишилась. Я дуже рада, що в мене з'явився ще один маяк. Це вже п'ятий маяк в моїй колекції. Вишивався він нескладно, все мені подобалося. Так, сама схема сто вісімнадцять на сто шістдесят п'ять клітинок. Вишивала я на аїді шістнадцятого каунту українського виробництва. Тут сорок два кольори ниточок і плюс п'ять блендів. Вишивала я цю роботу чотирнадцять днів.
І всього в цій роботі п'ятнадцять тисяч п'ятсот три хрестика. Так, і тут вишивався хрестик тільки в дві нитки і півхрестик в дві нитки. Бекстіч був в одну та в дві ниточки. Всі нитки я брала по ключу. Зараз покажу вам ближче. Ось така гарна робота. Такий маленький кусочок моря, камінчики. На камеру видно, що трохи така канва дирява, трохи видно дірочки. Але коли дивишся не на камеру і трошки відійти, то все гарно виглядає. Такі тут чотири пташечки маленькі. Бекстіч в одну, в дві нитки. тридцять сім дев'яносто дев'ять номером вишивалася. Ну, легка робота. Дуже я полюбляю вишивати маяки, морську тематику. Так, ну не буду довго вам про неї розказувати. Ось така робота, все мені подобається, класна, надзвичайна. Так, ось такий маячок в мене вийшов. І вчора ще трошки повишивала ось цю роботу. Це така в мене буде статуетка. Тут посередині маяк. Дуже гарні кольори. І десь вісімсот хрестиків я вчора вишила на цій роботі. Це ще один буде маячок. Так. Ну, а я буду з вами прощатися. Буду готуватися до стартів. Наступне відео буде в мене місяць стартів, тому запрошую до наступних відео. Буду чекати вас. І на все добре, бережіть себе. Пока-пока.